При розацеї що стається з судинами? Вони втрачають тонус, вони навпаки спазмуються, вони розширюються.
Але судина втрачає свою здатність скоротитися. От коли наші судини туди-сюди, оце дуже добре. Тому що коли вони туди, вони розширились, ми там займаємося спортом, ще чимось, дуже радіємо, чи якесь горе сталося в нас, ми почервоніли, це ситуативна, це нормальна фізіологічна реакція нашої шкіри. Але потім ця судинка не може скоротитись, да, з певних причин. Це порушення інервації або такі ангіоневротичні зміни судин. І ось тоді ми з вами можемо побачити таке явище, як купероз, тому що купероз – це не дорівнює розацеа ні в якому разі. Так? І ці судини можуть бути статично вже розширені, вони не здатні вже повернути свій фізіологічний стан, вони не здатні відреагувати на вплив нагрівання або охолодження, і тому формується ще більше запальна реакція.